Це Олександра. Вона не називає себе активісткою, радше волонтерка чи зоозахисниця. Саме вона організувала збір коштів для виготовлення будок, які встановлюють по місту для безпритульних тварин. Все почалося, коли її подруга знайшла трупи двох замерзлих собак. Тоді волонтерки вирішили, що чотирилапих треба рятувати.
І в нас виникла ідея поставити будки. Ми почали думати, скільки, скільки будуть коштувати ці будки. Можливо, можна знайти якісь дешевші матеріали. Почали шукати, хто їх виготовляє. Я зробила пост, можливо, хтось захоче виготовити десять будок. Ніхто не відгукнувся.
Ніхто не погодився, окрім Кирила. Він узявся і змайстрував десять будок, кожна з яких коштує тисячу двісті гривень. Але він брав гроші тільки за матеріали, а роботу своїх майстрів оплачував з власної кишені. Одну будку просто подарував. Першу будку Саша купила за власний рахунок і почала збирати кошти, навіть не сподіваючись, що буде стільки охочих допомогти.
Тому я дуже неймовірно вдячна тим людям, які залучилися, які допомогли, які мають такий самий світогляд і хочуть принаймні щось робити, а не завжди сподіватися на те, що це зробить влада чи будь-хто інший.
На будки, мисочки, корм вже потратили близько восьми тисяч гривень. Ще є сім. Гроші збирають у Шепетівці і навіть передають за кордоном, зокрема з Данії. Колишня шепетівчанка там зібрала і надіслала триста доларів. Одні надсилають гроші, інші протестують проти будок.
Будки ми встановлюємо абсолютно пусті, в них немає собак. І ми встановлюємо їх там, де собаки є, де вони живуть. Живуть незалежно від того, є там ці будки, чи їх там немає. Люди їх підгодовують, люди роблять їм, ставлять картонні коробки, ставлять якісь місця, якісь підстилки. І саме на тих місцях, а не десь інше, ми встановлюємо будки. На прохання тих мешканців, які їх підгодовують.
Геолокацію собачих будиночків Саша не сказала навіть нам заради безпеки тварин. Ті, кому потрібно, знають про них. Олександра переконана, незалежно від наявності будок, собаки були, є і будуть. Будки ніяк на це не впливають, але вони допоможуть їм пережити зиму.
Будки – це вагонка, одна сторона вагонки, пінопласт, четвірка, чотири сантиметри, і знову ж таки вагонка. Так? Вони утеплені зі всіх боків, також з-під низу і верху. Тобто вони як термос. Доріжкою закритий вхід, щоб не виходило тепло. Тобто собачка без проблем може зайти, так само вийти.
Під кінець року у Шепетівці встановили десять будок. Акцію не закінчують, будок зроблять стільки, наскільки вистачить грошей.
Коли я побачила, що почалася акція, Е, Якби так само е, звернулася до Саші, що потрібно встановити е, будку там е, біля залізничного вокзалу. З одної сторони вони встановили класно, тому що там е, багато бігає собак, там вони з граями, там по вісім-дев'ять. Дуже багато е, отих саме людей, які працюють тільки язиком і тільки в е, соціальних мережах, вони от ем, нам радять, що зробити. Треба, от ви збиралися на будки, так, окей. Краще би дітям, краще б інвалідам, краще тим. Люди, якщо ви хочете щось зробити, ну то, будь ласка, збирайтесь, покажіть, ми підтримаємо одну, другу, третю акцію. Але ж не треба говорити, що це погано, тому що.
Насправді ми підтримуємо ту саму ідею, що й більшість мешканців міста. Насправді ми збираємося стерилізувати тварин. Так. І в цьому має допомогти, ну не допомогти, а забезпечити, скажімо так, матеріальна сторона має бути забезпечена міською владою. Є проект, за який проголосовано ще в квітні, про створення притулку, і він розрахований на вісімнадцятий-двадцяті роки. Земля виділена, то вже є земля, на якій можна це будувати. Є з неї кадастровий номер, це прописано в проєкті.
Акція «Врятуй життя безпритульних тварин» продовжується і всі охочі можуть долучитися. Поки що це встановлення будок, потім це буде стерилізація і вакцинація, а згодом і притулок для тварин. Тетяна Мазярчук, Олександр Шамшурін, Like TV.